Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему "Де ваше щастя забарилося". Час від часу наші пріоритети змінюються, бажання змінюються, і як те, що було вчора актуальним і вважалось за щастя, то сьогодні, можливо, вже воно потребує оновлення або якихось нових напрямків, або, можливо, щось у вас кардинально змінилося, погляди, смаки, або будь-що ще. Тож будемо дивитися, де ваше щастя забарилося. І підказочку, що з тим щастям робити, щоб його залучити до себе якомога швидше. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож перший варіант, другий і третій. Обирайте свій, я починаю з першого. Ну, ваше щастя по першому варіанту забарилося у вашому мистецтві. Тобто вам потрібно розвивати свою творчість. Коли ви будете розвивати свою творчість, ви зможете відчувати свою наповненість. Тобто у вашому житті повинна бути помірність, щоб ви не порушували баланс, знаходились у гармонійному стані, перестали себе накручувати, перестали повертатися в негативні події, у минуле, у те, що колись було стабільне, але наразі воно у вашому житті вже зруйнувалося. Воно не несе для вас наразі ніяких позитивних енергій, ніяких позитивних змін. Але ви можете весь час прокручувати, прокручувати всі оті думки негативні, і самі себе ви можете заганяти навіть у якусь депресію. Але вам варто зрозуміти, що коли ви займетеся розвиттям своєї творчості, ви отримаєте тільки позитивні енергії, ви отримаєте свою наповненість, отримаєте свій баланс. Ви ніби очистите себе від всякого негативу, а насититесь отою живильною водою, яка зміцнює людину і відновлює у всьому. Тож розвивайте свою творчість, кожна людина творча. Шукайте, у чому ваш талант, і розвивайте його. Другий варіант. У чому ваше щастя? Трійка мечів, сімка мечів і двійка мечів. Ну, другий варіант взагалі. По-перше, ваше щастя буде у тому випадку, коли ви перестанете страждати. От коли ви знаходитесь в депресивному стані, в якихось негативних думках, емоціях, переживаєте якісь розриви, можливо, проходите якісь певні такі періоди, коли ви вже були якби зруйновані, ви самі себе відновили, ви самі себе змогли обміркувати і визначити, що оте негативне, що у вашому житті відбулося, його варто вже відпустити. Але чомусь ви самі закриваєте очі від того, щоб знайти своє щастя. Чомусь вам не хочеться його шукати, або вас задовольняє отой стан. І кожна людина в такому стані має вторинну вигоду. У чому вона полягає? У тому, що коли ви знаходитесь у стражданнях, вам ніби всі співчувають, вам ніби всі слова добрі говорять, і ви себе відчуваєте такою потрібною, важливою людиною. Але і вам варто розуміти, що це такий стан вас тільки погіршує вас і ще більше заганятиме у депресію. Колись оточуючим надоїдає вас втішати, ви залишаєтеся наодинці, а це вам буде знову розбивати серце. Тому вам краще уже переходити до дій, а менше страждати. Обміркували все, що сталося, відпустили, і для вас тоді буде, от коли ви вийдете з цього стану такого депресивного, негативного, болючого, тоді ви знайдете, де ваше щастя. Третій варіант. Повішений, дев'ятка дисків і жриця. Ну, третій варіант також цікавий. Ваше щастя знаходиться у тому, що вам потрібно розвиватися духовно. Тому що повішений — це не завжди так, як звикли всі говорити, що це жертва обставин або ще що. В першу чергу це говорить про духовність. Людина повинна розвиватися однаково і у матеріальному світі, і у духовному світі. І у вас є така дев'ятка дисків, що от ви не можете, дев'ятка дисків у вас вийшла перевернута, тому ви не можете отримувати ні свої фінанси, ні свої якісь, знаєте, такі навички або розуміння того, що вам потрібно робити, щоб війти у гармонійний стан, і щоб ви були і фінансово задоволені, і в родині, щоб у вас все було гаразд. Вам потрібно це все обміркувати і зрозуміти, що ваш путь – це духовний, ваш шлях духовний. По жриці обміркуйте все, які ситуації у вас там були невизначені, чого ви не розуміли, вам потрібно це все знати і розвивати себе. У такому випадку ви будете щасливі. Ви знайдете саму суть існування людини і цим будете жити. І від цього будете отримувати задоволення і розуміти, що таке щастя є для вас. Тож такі були ваші варіанти. А я бажаю, хай завжди у вас буде в житті тільки щастя.